Вже навесні у Хмельницькому зазеленіє калиновий гай. Традиційну українську рослину висадили працівники культури нашого міста. 18 кущів садової та декоративної калини тішитимуть око городян біля вічного вогню. Патріотичну акцію організували в рамках відзначення 70-ї річниці вигнання нацистських окупантів з України. Заступник начальника управління культури та туризму Світлана Шевченко говорить, в такий спосіб учасники заходу сподіваються відновити народні традиції та підняти патріотизм жителів та гостей обласного центру.
Акцію ми назвали «Мистецький калиновий гай», тому що кожний заклад купив свій кущ калини. І от на честь цієї дати, 70-річчя, такої ювілейної дати, ми висадимо цей калиновий гай і дуже мріємо, щоб мами з дітьми, які тут гуляють, які приходять, які розповідатимуть своїм дітям, що тут відбувалося, вони, бачачи ці кущі, ну, якби і розповідали, чому саме ці кущі висаджені, яку вони мають історію, як вони пов'язані.
Лопатами творчі хмельничани орудували вправно. Головний диригент Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру Тарас Бознюк дерева садить не вперше. Те, що коріння в рідну землю пустить символ України, приносить йому особливе задоволення.
Дуже прекрасно все, так і давно потрібно було таке зробити. Калина – це життя, це символ України, символізується з Україною і плюс ще лікувальні плоди. Будемо приходити лікуватися до неї.
Кожен кущ калинового гаю іменний. Саджанці рослин прикрасили жовто-блакитними стрічечками із назвами мистецьких закладів.
Хмельницька дитяча школа мистецтв. Сьогодні ми колективом прийняли участь в такій гарній акції, започаткували калиновий гай.
Які враження від того, що калина?
Незабутні, <laughs> дуже гарні враження.
Після того, як рослинки були висаджені, учасники акції, тримаючи у руках прапор, заспівали українську народну пісню «Ой у лузі червона калина». Далі свічками виклали головне гасло дійства «Україна – мир» та блакитно-жовтий тризуб.